Вирубали хлопці купайло, дівчата поприносили всі з квітками, повбирали його, поспівали, тоді поламали, на гуїрки позабирали. Щоб гуїрки дуже гарно в'язалися. Так як квітки дівчата в'язали, так гуїрки будуть в'язатися. Давайте підемо купатися. Ну, йдемо купатися, так гарно вбралася і йду, бо це ж я родилася, це ж мій день народження. Приходимо до води, а це такі хлопці хап мене попід пахви, звідти, звідти. Так гарно вбрала, вони розмахали і в воду так шманили. Боже!
А, ну, вже тоді хлопці так і дали, а тоді вже взяли, вже дівчата пороздівалися і вже самі купалися, як то росою вмивалися водою.
А я
Дівчата, щоб бути, бути на, це ж на купайло вмивається, щоб бути гарному, щасливому, здоровому, щоб бути, щоб мали всі старалися одна другу мити дівчина, помилися на другу, поцілували, йду до хлопців теж вмивати, цілую, щоб бути в парі цілий вік, жити, це ж купальською, вона це ж стаття росою вмивається.
так вмиваюся, та ще й приказую, що вода горданна від Господа Бога присланна, очищаєш луга, берега, коріння і всяке каміння. Очисть мене, рабиню Фросинію, від всяких болезнів.
Є така легенда, що е, до дванадцяти часов, чи іменно в дванадцять зацвіте квітка папороті. О, хто її знайде, той буде щасливий дуже цілий вік і проживуть у парі.
Ходили, у нас в багатському місті є, що цвітуть папороті, понад воду, понад скали є. Ходили хлопці з дівчатами, і хто знайшов, то це був дуже щасливий в житті, що все, він знайшов квітку папороті. Ну, не щороку. А саме гімно тільки на Івана Купала.
Казав дядько, що дуже-дуже важливо на світі жити, щоб людей любити, святу землю українську, щоб веселяти людей своїми роботами, як ти вмієш робити. О, та це тако помочи трошечки, ти втромив руки, а воно, ро- а воно росте, а воно росте. Як тако пальцями донизу, значить дірка робиться. О, а як тако пальцями стояєш, це дві варіанти такими. Якщо цією рукою до себе тако тягнеш, значить я розшираю. Розшираю. А якщо я такого руками, то я звужаю, бачите? А так звужається. О. І тоді вже можна зробити чи то баньку, чи то що, що ти хочеш, то можна зробити. Чи кувшинчик можна зробити, чи що хочеш, як хочеш. Клади тако сюди в одну ручку ліву всередину, а праву зверху. Тебе яка ліва? Правильно. А тепер треба цим пальчиком зв'язати таку ручку. Дай пальчиком, цим, цим пальчиком треба тримати все время руку, руку таку, щоб ти не збила, бо воно боїться такого. А як ти будеш тримати руки мірно, то де получатися. І тако, то, то туди ручкою, як ти будеш тако до себе тягнути, то будеш розширати. А як будеш цією тиснути туди, то будеш звужати. Понімаєш? Да?
Угу.
Понімаєш? От молодець.